Третій рік працює у Центрі розвитку дитини номер шістдесят дев'ять хореографічна студія під керівництвом Олени Крюкової. Вона навчає основам класичного танцю малюків чотирьох-п'ятирічного віку. На звітний концерт юні танцюристи підготували вісім номерів.
Казачата вот мальчишки захотели, я им сделала казачата. Украинский урок э, народного танца. В конце я закрываю вот, на украинские мелодии, на украинские там песни. И э, маленькие детки покажут э, композицию хореографическую «Журавлики». Такая есть у меня. По два номера, это, допустим, класс-урок.
Лише рік працює театральний гурток «Маски», проте за цей час дошкільнятам вдалося багато чому навчитися. На творчий звіт маленькі актори підготували дві казки на новий лад «Муха-цокотуха» та «Вовк і семеро козенят».
Дітки ходять всі в гурток, але ще займаємося окремою підгрупою дітей, які дуже артистичні, які можуть показати себе на рівні. І, а ті дітки, які ще не досить такі артисти, вони вже вважають себе акторами, маленькими акторами, займаються вправами на розвиток дикції, інтонації, ходи, тобто все, що має бути в дитини як маленького актора.
Батьків вихованців дитсадка вразили також чарівні й містичні східні танці у виконанні гуртківців та їх керівника Світлани Одейко. Вони показали основні елементи пластики та послідовність рухів. Загалом звітний концерт був насичений приємними несподіванками, сюрпризами, що й викликало сплеск емоцій у глядачів.
Э, Мы полны эмоций, родители. Это очень артистично, красиво, это шикарное выступление было. Э, Такое впечатление, что преподаватель танцев имел к каждому ребенку подход. Спасибо огромное всем руководителям и спасибо за этот праздник.